Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена та контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, намагаючись реанімувати пошкоджену логістику і транспортне сполучення на окупованих територіях. Протягом ночі продовжував ракетно-артилерійські обстріли наших позицій та тилових районів, тероризуючи мирне цивільне населення. Важкою артилерією двісті третього і сто п'ятдесят другого калібрів, реактивними системами залпового вогню «Град» обстріляно південні райони Дніпропетровської області без людських втрат. Нікопольський район ворог накрив вогнем з «Градів» та важкої артилерії. Понівечено кілька житлових будинків та автівок. У Марганецькій громаді один приватний будинок зруйновано, до десяти пошкоджено. У Марганці зачепило склад та цехи місцевої фабрики, перебито лінію електропередач. У Червоногригорівській громаді теж є руйнація житлових будинків. В Криворізькому районі під удар потрапила Зеленодольська громада. Там вкотре поцілили по дачному масиву та промислових об'єктах. Високоточною авіаційною ракетою класу повітря-поверхня Х п'ятдесят дев'ять, випущеною Су тридцять п'ять, ворог прицільно знищив чергову громадську вбиральню на околиці Нововоронцовки. А ось вогневі завдання наших ракетно-артилерійських підрозділів реалізовано влучанням по трьох пунктах управління в Херсоні та Дар'ївці, зокрема і тридцять п'ятої рашистської армії в Новій Каховці. Також уражені склади боєприпасів в Любимівці та Херсоні. Підтверджені втрати ворога складають одинадцять рашистів, три одиниці автобронетехніки та самохідну гаубицю Мста-С. Міст та переправа через річку Інгулець перебувають під нашим вогневим контролем, уражені і не функціонують. Корабельне угрупування ворожого флоту без змін складу, задач та загроз, що несе на своїх бортах, продовжує маневрувати поблизу узбережжя Криму. Сили охорони та оборони півдня України продовжують виконання завдань за призначенням, ефективно протидіють викликам та загрозам. Часом виконання бойових завдань можуть супроводжувати відповідні звукові ефекти. Пам'ятайте, це знак, що ви під захистом Збройних сил України та інших сил оборони, а не привід для паніки чи розповсюдження інформації. Зважаючи на наявні загрози та ймовірну активізацію ворожої авіації, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації, не поширюйте фейки, паніку і повідомлення, що орієнтують ворога про дії сил оборони. Саме так все буде Україна, і ми переможемо разом.